Смішні оповідки від баби Лідки. Віршовані гуморески. Автор Лідія Кір'яненко. Читає Олексій Висоцький. Шановний слухачу. Дехто стверджує, що почуття гумору – якість вроджена. До певної міри це так. Але чи помічали ви, як люблять гумор все смішне і веселе діти? Причому практично всі без винятку. Це вже потім ми стаємо серйозними, поважними і нудними. То, можливо, наше почуття смішного залежить від нас самих? Психологи переконують, що цю щасливу якість, як і будь-яку іншу, в собі можна розвинути, виховати, щоправда, до певної міри. Перш за все, потрібно навчитися не ображатися на жарти інших, а ще старатися шукати і бачити смішне не лише в навколишньому світі та оточуючих, а й в собі самих. Спробуємо глянути на власні звички, вади і комплекси крізь рятівну призму посмішки. Повірте, це зовсім не применшить наших чеснот в очах оточуючих. Адже сміятися, іронізувати над собою може собі дозволити лише сильна, розумна, самодостатня і впевнена в собі людина. Щоправда, в жартах, можливо, більше, ніж деінде, необхідно ще одна важлива якість – почуття міри. Але це вже тема наступної розмови. З повагою, Лідія Кір'яненко. Погода в домі. Восьме березня на носі. Чоловік макітру сушить. Де б грошей підзаробить? Восьме ж березня на носі. Треба жінці щось купить. Любій донечці, невістці. Те, що теж не оминеш. Хто придумав кляте свято? Кум піддакує. А вже ж! Ось мені куди простіше, ані тещі, ні жони. Дотепер холостякую. Ну на що мені вони? Вибачте, ви не праві. Свято ж раз лише на рік. Обійдусь, мені не вперше. Бо на те ж є й чоловік. Та я згоден з вами, куме, бо й жінок нема пуття. Час собі шукати пару, щоб ускладнити життя.
Восьме березня настало. Восьме березня настало в будь-якій квартирі. Поздоровлення, вітання, побажання щирі. Всіх мужчин мов підмінили, упізнати важко. Хтось коханій просто в ліжко притаранив чашку. Банку з кавою і чайник – подвиг неймовірний. Хтось підніс халат і капці, ніби песик вірний. Хтось яєчню смажить вперше на сухій пательні. Ще й малюнок разом з сином почепив пастельний. А жінки безмежно раді, мов би справжні діти, бо навчилися й малому у житті радіти. Цінність, бач, не в подарунках, не у цих вітаннях. Головне, щоб панувало у сім'ї кохання. Подарунок про запас. В день закоханих дружині чоловік приніс презент. Ось тобі, моя кохана, володій, новий брезент. Ну тепер вже нашій кралі ні страшні ні дощ, ні сніг. І, щасливо усміхнувшись, кинув тій пакет до ніг. Жінка витріщила очі. Ти не з дуба раптом впав. Дарував же в тому році. Що забув? Чи, може, вкрав? Ну чого ти розійшлася? Ти в батьків якраз була у той час, коли торговці заїжджали до села. Тож, погнавшись за ціною, я купив аж цілих п'ять. Отже, буде ще три роки, що тобі подарувати. Раннє заміжжя. Привела дочка додому хлопця після школи. Ось, знайомтесь, буде зятем. Звуть його Микола. Мати сплеснула в долоні. Схаменіться, Боже, ви ще ж зовсім молоденькі, діять так негоже. А дочка собі у сльози. Все страшне вже стало. Хоче, щоб без батька це дитя зосталось. Що ж, по-вашому, не буде? Треба грать весілля. Чи грошей, можливо, шкода на гучне застілля.
Як заробим, ми повернем все до копійчини. Не буває, добрі люди, сім лих без причини. Відгуляло, відбуяло у селі весілля, повернулася додому сином породілля. Ну а що ж там з чоловіком? Повернув до школи. Кажуть, що нове кохання знову у Миколи. Краще порозлучився. Вихваляється Іван. У моєї Дусі темперамент як вулкан. А які подусі, а який розкішний зад. Жіночка нівроку. То тому ти й не даєш їй ступити кроку, каже кум. І стережеш, наче банк центральний. Ти ж завів її життя під контроль тотальний. Детективи, шпигуни, всюду охорона, екстрасенси, чаклуни, різні заборони. Посадив би на ланцюг, якби твоя воля. Не позаздриш справді їй. Ну й злощасна доля. Ось до чого ти дійшов, до чого скотився. Як так жінку ревнувать, краще б розлучився, аби читать не заважав. Коли Левко із захватом читав, йому ніхто в цей час не докучав. Із книжкою проводив цілі дні. Пригоди на умі були одні. Сопів він, проклинаючи весь світ, бо, мов на дріжджах, ріс його живіт. Взуття зашнурувать, і то вже зась. Дружина каже: Ти б за себе взявсь. З весни, пообіцяв їй чоловік. Що ж ти хотіла? Сороковий рік. Однак зганять живіт не забажав. Росте, аби читать не заважав. Діти не в моді. В Малимоненка Тимоші завелися зайві гроші. Та не біситься він жиру. Одруживсь, придбав квартиру, і сережки, і перстені є в Тимошиної Ксені. Не будинок, повна чаша, від кришталю до паласа все в будинку цьому є. Лиш діток не дістає.
Я не можу зрозуміти, ну навіщо людям діти? Стільки з ними справ, мороки. Галасують, мов сороки, заявля знайомим Тима. Я завів бульдога Джима і ніскільки не шкодую. Доглядаю сам, годую. Клопоту з ним вистачає. Та коли він зустрічає, руку ще почне лизати. Так приємно, що й сказати. Отакі, як Ксеня й Тима, заведуть скоріше Джима, ніж малечу у родині. Діти ж бо не в моді нині. Персональний гороскоп. Персональний гороскоп, так як і годиться, в сервіс-центрі віднайшла якось молодиця. Їй астролог розписав все на довгі роки, по дрібницях розіклав всі наступні кроки. Заміж вийдете, сказав. Досить таки вдало. Будуть шуби і авто, і заміське бунгало. Так у мене все це є. Я давно у шлюбі. Тож пильнуйте, бо проп'є чи програє люба. У майбутнє зазирать справа геть невдячна. Нащо вам насправді знать, що будинок дачний? Чоловік ваш відбере й з іншою покине. Тож цінуйте те, що є. Життя швидко плине. Відплата. За усі знущання мужа, за пиятику і мат, якось вирішила Люся відігратись не на жарт. Привела додому кума, непитущий холостяк, й каже: «Хай що хоче дума». Тож сказала куму так: «Помінять на вас я хочу чоловіка. Нажилась». Чоловік враз прохмелівши: «Нащо ти йому здалась? Із таким своїм причепом в тебе ж двоє не одне». Кум говорить: «Якщо чесно, не турбує це мене. А кому таку ще треба пошукать, скажу вам я. Тож і з дітьми забираю. Все одно ви не сім'я». Залишився випивака при кругленному нулю. Ще не раз просив дружину: «Повертайся, я ж люблю». Але склеїть битий келих так йому й не вдалось. Бо життя в його дружини зовсім інше почалось.
Гороскоп для Козерога. Гороскоп чита Микола. У новому році козерогам буде щастя, ще й на кожнім кроці. Я ж за знаком зодіаку Козеріг, здається. Ну нарешті дочекався, та як засміється. Гей, сюди, скоріше, жінко, узувай калоші. Підеш купиш лотереї. Та що ти знов про гроші? Я ж джекпот зірву, побачиш, потерпи лиш, люба. Буде в тебе і машина, і новенька шуба. В гороскопі прочитав я, будь нам в шоколаді. Жінка підняла газету. Які ж ми всі раді. Краще б вже шукав роботу й не молов дурниці. Тож газета тогорічна впала із полиці. Загублене життя. Люди добрі, пожалійте, не минає навіть дня, щоби чоловік коханий не напився, як свиня. Вже і лаяла падлюку, і соромила, а він каже:
В тебе, жінко, глюки, я тверезий, наче дзвін.
Все життя на плаху кинув, найдорожче розтоптав. Від горілки зовсім згинув, бузувіром просто став. І куди дивились очі, якось матінка мені говорила ж проти ночі. Проведеш в сльозах всі дні, але ж я була дурепа, то й сказала, хоч три дні проживу зате в коханні, от дісталося мені. Тож сказать дівчатам хочу, прислухайтесь до порад, та не бійтесь, не зурочу, шлях бо завжди є назад. Хоч у хаті не сама. Нападає дід на бабу, мов той кібець напада. Роки знищили принаду, змили, мов пісок вода.
А колись за ним сама ж я бігала, як кажуть, вслід. Це тепер дивитись лячно, глянеш збоку. Дідом дід, то й за це спасибі Богу. В інших і того нема. Дякувати, що під старість, хоч у хаті не сама.
Добре, що ти в мене є. Не нарадується Вася, дружня в нього є сім'я, є квартира і машина, дача вже в селі своя. Діточки давно у шлюбі, ще й внучаток двійко є. І на старість копійчина, та чогось не дістає. Гляне скоса на дружину, форми в неї вже не ті, ніби хтось завів пружину. Є ж бо й інші у житті. Подивився на сусідку. Гарна, біс штовхав ребро. Задивившись, впав із ганку, зачепився за відро. Збіглись діти і онуки, жінка воду подає. Усміхнувся щиро Вася. Добре, що ти в мене є. Перш за все, любіть себе. Після сварки з пересердя якось каже жінці Гнат. Подивись, яка ти стала, м'ясо жирокомбінат. Хоча б сіла на дієту, не з'їдала б по відру. Глянь он на сусідку Свєту.
Візьмеш її, як я помру.
Та, звичайно ж, сам не буду. Я ще, дядько, хоч куди. І тебе нараз забуду.
Хоч тепер до неї йди.
А сама до інтернету і мерщій шукать порад.
Я заткну за пояс Свєту. Ну який усе ж ти гад.
Насміхайся, ще побачим, хто кого, лиш зачекай. І ображена дружина перейшла на воду й чай. Замість печива й цукерок фреші п'є, салати їсть. Та щодня зарядку робить, угамовуючи злість. Результат себе дав знати незабаром на лице. Жінку просто не впізнати, мов квітуче деревце. Гнату знов не до вподоби.
Що, коханця завела?
Знай же, марні твої спроби. Всіх я знаю із села. Тож, жінки мої кохані, перш за все любіть себе і уваги не звертайте на приземлене цабе.
Доки знову наскладаєм.
Скільки ж, Галю, віддали ви за такі шикарні чобітки не із дешевих, але ж досить гарні. Чоловік купив з занички, хотів догодити, а самому доведеться босоніж ходити. Заощадження ж пішли всі на мою обнову. Тепер треба економить, щоб зібрати знову. Вже йому на черевики, бо ж нема в що взуться. Доки знову наскладаєм, то мої порвуться. Дякуй Богу. Дорікає чоловіку жінка при нагоді.
Поміняти треба шубу. Вже такі не в моді. Он у нашої сусідки за зиму вже третя.
В податковій же працює її любчик Петя. Дякуй Богу, що така я при моїй зарплаті. А то б взимку вишивала в ситцевому платті.